Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! В мене іноді таке відчуття, що всередині мене щось горить. І коли я трохи п'ю води, це відчуття зникає, але потім може знову повернутися. Треба спитати у лікаря Лікарчука, чому це відбувається. Лікарю, розкажіть, будь ласка, що це зі мною і чому у людей іноді таке буває.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Привіт, Агугушко! Не хвилюйся, це в тебе печія. Зараз все поясню. На нашому стравоході є два сфінктери – верхній і нижній. Це такі м'язкі клапани, що закривають отвори стравоходу. Коли їжа потрапляє у шлунок, нижній сфінктер перешкоджає тому, щоб харчова кашка зі шлунковим соком та іншими речовинами потрапляла назад у стравохід. Але буває, що цей клапан не справляється, і людина відчуває печію. Е, печіння за грудиною, що поширюється вгору. Часом це відбувається у дорослих людей, а іноді є наслідком якогось захворювання. Тому, якщо це трапляється одноразово, то й не треба хвилюватися. А якщо часто повторюється ця печія, то треба вже звернутися до лікаря. Тому бережіть себе. Бажаю вам смачненького без печії. З вами був Лікар Лікарчук. До нових зустрічей, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.